Бред Піт обрав гачок, Сара Джесіка Паркер, Джордж Клуні та Джулія Робертс спиці. Світ глобально захопився в'язанням. У Сполучених Штатах в'яжуть уже сто мільйонів людей. Це щотретій житель. Прядиво з рук не випускають арештанти в тюрмах, а зірки на голлівудських знімальних майданчиках. Мовляв, і на одязі економія, і стрес знімає. Чи готові зав'язати українці, з'ясовувала Олександра Мітіна.
Шовк і шифон на сцені, шерсть та муліне у залі. На модний пітерський балет «Анна Кареніна» київські глядачі через одного прийшли у в'язаному.
Это в секонд-хенде куплено, а это учительница из Полтавы моя.
Самі в'язали?
Ні, ні, не сама, покупала.
Теплые и уютные.
Они нас облекают во что-то такое рукотворное.
В'язання вісімдесят три та нова мода дев'яносто дев'ять. На столичному книжковому базарі за журналами минулого тисячоліття черга. Светри дитячі з квітами та дорослі із косами. Уважно роздивляється в'язальні схеми і Микола Романович.
А почему бы и нет? А вы разве этим не занимаетесь?
Все время вяжу.
Мне тоже во сне снится иногда.
У київській школі в'язання випускний. Спочатку дефіле у домашньому завданні під музику, потім останній урок.
Можно делать, девочки, воротнички.
Вік учениць від двадцяти до вісімдесяти. Вільних місць у групах немає.
Какая-то свободная минутка, я обязательно беру спицы в руки. Успокаивает.
Муж говорит, как хорошо, что ты вяжешь. Я тебя не слышу целыми днями.
Стовпчик. Тепер стовпчик із накидом. Це мав бути шарфик. Зараз подивимось, що поможуть нам його дов'язати у центрі столиці. А ви в'яжете?
Смотря кого.
Дмитро гачок тримає у правій руці, в'язати намагається лівою.
Ну, я не знаю, як її зв'язати тут ще.
А что дальше делать? Наверное, зацепить, прокрутить. Девочка не умеет много вязать.
Столбик без накида. Ну, знаю, это как, как бабушка учила, а есть с накидом.
Я даже не знал, что она вяжет. <laughs> Я в шоке. Если честно, я думал, что она не
Так я еще крестиком вышила.
До справи береться старше покоління.
У мене шестеро внуків.
Потрібно своїм онукам і їм приношу радості, мені задоволення.
А что ты хочешь, чтобы я тебе связала?
Куртку. Анатолій Аксентійович до сьогодні не в'язав.
сімдесят чотири года.
Та це колишнього інженера не зупиняє.
Опа! Все, поймал. Я начал вязать.
Можем бросить курить? Помогает?
Я думаю, что поможет.
Да. Если только вязать, но и не курить.
Десять хвилин роботи і перший результат готовий. Олександра Мітіна, Юлія Вебер, Ігор Сірий та Іван Павлович. Т С Н особливе, один плюс один.